Усім доброго дня! Раді всіх вітати, хто зіткнувся з нашим відео. Сподіваюся, ви з нами залишитесь і воно вам сподобається. Мене звати Тетяна, я практичний психолог, працюю в інклюзивно-ресурсному центрі, маю досвід роботи вихователем в дитячому садку. Сьогодні ми поговоримо відверто в структурі питання-відповіді. Тобто будуть задавати цікаві питання, і ми будемо намагатися на них відповісти відверто.
Вітаю, вітаю, дорогі друзі, вітаю, Таня. Мене звуть Каріна Тригуб, я практикуючий психолог для дітей та дорослих. І думаю, що сьогоднішня тема буде досить корисною, цікавою, особливо для батьків, а також для вчителів, психологів.
Ну що, поїхали. І так, перше питання стосовно взагалі, чи варто звертатися до психологів. Зараз така нагальна проблема: або немає коштів, або немає бажання, або деякі й досі бояться звертатися до психологів, бо вважають, що то туди <laughs> не дуже здорові люди <laughs> йдуть за допомогою. Чи варто взагалі звертатися на консультацію до психологів, особливо зараз?
Так, Таня, я зрозуміла ваше питання. Дійсно, на жаль, досі, на превеликий жаль, дуже багато людей ще досі плутає таких фахівців, як психіатр та психолог. І тому хочу все ж таки розмежувати ці поняття. Психіатр – це людина, лікар, який лікує психічно хворих людей. Психолог же може працювати із психічно хворими людьми в тому числі, але в більшій мірі все ж таки більшість психологів працює з психічно здоровими людьми. Тому якщо ви звернулися до психолога, це не значить, що у вас щось не так з головою, це не значить, що у вас не всі дома, це значить, що ви людина, яка розуміє, що у вас є проблеми і має щире бажання їх вирішувати. Справа в тому, що іноді люди стикаються з одними й тими самими проблемами, роблять постійно одні й ті самі дії, а потім починають скаржитися, чому в житті нічого не змінюється, чому в житті немає щастя. І варто, щоб люди розуміли, що якщо ми постійно робимо одні й ті самі дії, ми нічого не змінюємо, ми лише скаржимося, і зазвичай у нас як прийнято – позвонити подрузі і почати жалітися, які всі погані, а який я хороший, який я нещасний. Пожалілися, стало легше, потім здається, що і в сім'ї вже все не так погано, начебто вже і чоловік не так багато чого поганого тобі зробив, іначе він і симпатичний, і добрий, і тут він навіть тобі в чомусь допоміг, і все, іначе стало легше. Потім проходить 3-4 дні, у когось тиждень, у когось 2 години, і знову починається одне й те саме. Тому важливо розуміти, що це замкнене коло дуже важливо переривати. Також стосовно того, що у людей немає бажання звертатися до психолога. Це досить дивно, тому що, я думаю, щасливими хочуть бути всі. Але чомусь не всі розуміють, що наше щастя в наших руках і що ми самі можемо докласти певних зусиль для того, щоб почати жити краще. І я не розумію, чому психологи зараз мають давати рекламу своїм якимось продуктам, своїм послугам, тому що чому я, наприклад, повинна взагалі вмовляти когось бути щасливішим? Чого я повинна умовляти когось робити своє життя кращим? Як на мене, це відповідальність кожної конкретної людини. І стосовно питання грошей, дійсно, я погоджуюся, що зараз ситуація в нашій країні нестабільна. І це ще одна причина, чому психологи зараз потрібні абсолютно кожній людині. Немає таких людей, які зараз взагалі не потрібна допомога психолога. І у людей більше пріоритетів є купити хліб, купити гречку, купити м'ясо. І це якби зрозуміло, тому що це базова потреба, базова потреба виживання. Але варто зрозуміти, що коли ми звертаємось до психолога, ми виходимо на новий рівень свого життя. Ми якісно розвиваємось, ми стаємо кращими, ми стаємо впевненішими у собі, ми любимо себе, ми починаємо відстоювати краще свою точку зору. І це ті якості, які на роботі будуть дуже корисними. І тоді, якщо людина придбала вже такі якості, у неї є всі шанси на підвищення, а відповідно і на збільшення заробітної плати. Тому варто все ж таки якусь хоча б мінімальну суму виділяти на особистісний розвиток. І один із варіантів такого розвитку – це якраз консультація у психолога.
Дякую, дуже конструктивна відповідь. Я гадаю, що ми, як то кажуть, достукались до тих людей, які зараз нас слухають і вважають, що допомога психолога нам не потрібна.
Тетяно, у мене також до вас є питання схожого характеру, тому що я так розумію, що і батьки часто нехтують порадами педагогів, порадами шкільних психологів, психологів дитячих садочків, коли їм дають пораду звернутися саме до якогось фахівця і говорять про те, що з їхньою дитиною, можливо, щось не так у розвитку, що треба це перевірити, можливо, потрібні дитині якісь додаткові корекційні заняття. Але батьки в більшій мірі вважають, що ну я ж бачу, як росла моя старша дитина, я бачу, як росте моя молодша дитина, перша виросла, вона виросла, я так виросла, моя мама так виросла, з дитиною все добре. Чого взагалі цей вчитель, наприклад, мені тут буде розказувати, як виховувати мою дитину. Це з нею не все добре, з моєю дитиною все добре.
Так, справді це дуже, скажімо так, важке питання і в порозумінні батьків і педагогів. Справа в тому, що батьки мають спочатку відповісти собі на запитання, яке їх відношення до цього педагогу. Зрозуміло, що якщо поваги до педагога немає, і, в принципі, вони не вважають його якісним фахівцем, то про яке тут прислуховування до його порад може бути. Але потрібно для себе відмітити, що і дітки бачать, як ви відноситесь до вчителя або ж вихователя, і потім вони так само будуть до нього відноситись. Тому спочатку потрібно зупинитися і розуміти, що ця людина виховує вашу дитину. Так, дійсно, якщо це не фахівець і ви йому не довіряєте, тому, будь ласка, звертайтеся до завідувачів і вирішуйте це питання, якщо вони вас не влаштовують. Щодо того, якщо у дитини виникають якісь проблеми, і вихователі або вчителі, або просто педагогічні працівники просять вас звернути на це увагу. Будь ласка, звертайте на це увагу, тому що діти дуже часто поводять себе по-інакшому в соціуму, в колективі. Ви можете цього не помічати. Не через те, що ви якісь погані батьки або ж неуважні до своїх дітей. Ні, ми всі люди, ми всі втомлюємося, ви приходите з роботи, ви хочете відпочити, а помімо, вибачте за мій суржик, ось цієї вашої роботи іще дуже багато домашніх справ. І це нормально. Приділивши 15 хвилин, якісних 15 хвилин своїй дитині, буде цього достатньо. Але не тоді, коли ви підходите до дитини і кажете, давай пограємо в таку-то гру. То тоді дитина з вами грається в цю гру, а не ви з нею. Тобто вона сама має запропонувати, в що вона хоче грати. Ось про цю якість я кажу. І, будь ласка, візьміть дитину за ручку і відведіть до того фахівця, до якого вам порадили. Якщо вам не подобається те, що вам скаже цей фахівець, ви можете звернутися до іншого фахівця. Якщо і цей фахівець вам не сподобається, ви можете звернутися ще до одного фахівця. Тобто зараз це все доступно. Будь-який момент ви можете звернутися до будь-якого фахівця і обрати для своєї дитини найкращого. Так, дійсно, поведінка може змінюватися, якщо, наприклад, у дитини адаптація. І адаптація може длитися до півроку. Це нормально. Але є розмежування. От, наприклад, якщо дитина занадто активна. Є занадто активна, а є гіперактивна. В чому різниця? Занадто активну дитину, тобто дитина живчик, як то кажуть, сама по собі, її можна чимось ну, замотивувати, з нею можна пограти, вона може всидіти на одному місці. З гіперактивною дитиною цього зробити майже неможливо, тому краще звернутися за порадами до фахівців. Або ж дитина замкнута в собі. Знову ж таки, звертайтеся, це настільки зараз доступно, і це ваша дитина. Ви маєте бути зацікавлені в тому, аби її розвиток був повноцінним. Тобто вчитель або вихователь, або інший педагогічний працівник, сьогодні він є, завтра його немає. А ви живете з цією дитиною, і ви відповідаєте за її життя. Саме від вас залежить те, як вона буде розвиватися. Тобто дитина в 5 років не може сказати: угу, в мене є якісь, я неуважний, не можу всидіти, напевно, мені потрібно звернутися до психолога. Мама, ходімо до психолога. Ну, такого ж не буде, правда? Тому беріть, будь ласка, на себе відповідальність і будьте зацікавленими в якісному розвитку своєї дитини. Дякую.
Дякую, Таня, за відповідь.